Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Великий політик України та екс-президент Порошенко разом зі своїм бухгалтером Ніною Южаніною у костюмах уже почали проводити брифінги і, звісно, критикувати владу та висловлювати свою думку щодо тих чи інших законів. Уже почалося це ми не дозволимо, тут ми не погоджуємося. З цим потрібно вчинити так, а з тим інакше. Загалом роздаються дивні поради з вкрапленнями, як завжди, критики влади, чим Порошенко гнобить лише себе. Судячи з усього, недогетьман вже почав політичну діяльність і велику кампанію в політколі. Незрозуміло, для чого ці висловлювання про закони, хоча жодних рішень ще не ухвалено, а займатимуться цим депутати ВР такі, як і сам Порошенко. Але, звісно ж, навіть сюди потрібно приписати те, який Зеленський поганий. Тут примітно те, що Петрові Олексійовичу вже не вдасться піаритися на війні, бо уся мережа ще з перших днів повномасштабного вторгнення з півночі на південь, з заходу на схід зрозуміла справжню його сутність і сміється з великих політиків Луценка і Порошенка, які знімають відео на третій лінії, а то й далі підпуски ракет або роботи нашої арти, вдаючи безстрашність та відданість боротьби за свободу. Хоча про яку відданість можна говорити, коли лише тим і займаєшся, що сприяєш розбрату як між народом, так і між самими захисниками. Власне, як бачимо, ця тема з великим піаром здулася і давно не працює. Тому псевдополітик вирішив атакувати владу на трьох каналах: Еспресо, П'ятий і Прямий, які йому ймовірно і належать. До речі, тут варто зазначити, що лише ці три канали цитують Порошенка. Інші чомусь цим не займаються. Напевно, було б соромно, але комусь війна, комусь гроші. Тепер недогетьман вже проводить брифінги, ніби бойових дій вже нема. Хоча, напевно, він настільки зайнятий своїми ботами, що й не помічає того, що війна в Україні все ще триває. Порошенко настільки зайнятий боротьбою за крісло у владі, що надалі нібито не помічає, як активно розхитує ситуацію в державі. Йому, власне, байдуже, як саме проводити свою кампанію, і він готовий йти до влади будь-яким шляхом. Чи це момент, коли поширюються плітки про конфлікт у військовому керівництві, чи це шлях піару на війні, який вже давно усім набрид, тому а вже ж саме час проводити вже політборотьбу під час війни. Що ж, варто підкреслити, що кожен українець має зробити свій внесок і дати дітям порошенківців відповідну оцінку. Адже це просто ганьба, і він працює не лише на вибори в майбутньому і свій піар заради них, а просто повертає ситуацію в країні на 360, допомагаючи державі терористці. Давним-давно це пора припинити. Саме час притягнути Порошенка до кримінальної відповідальності. Ось, до прикладу, справа з вугіллям разом з Медведчуком набирає обертів та дійшла до суду. Наступна справа з трубою, яка була вкрадена з його допомогою. Можна припустити, що саме і для цього влаштований цирк під назвою піар-кампанія, бо великий політик чомусь побоявся, що люди рано чи пізно дізнаються усе про його незаконну діяльність і намагаються таким чином захиститися і перестрахуватися, щоб народ усе забув і пробачив. Але не цього разу, поки війна закінчиться, Порошенка і його поплічників за усе скоєне потрібно посадити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.